Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім про те, як можна зберегти овочі та фрукти на зиму, про консервацію. Влітку, восени на плодових деревах визрівають фрукти, наливаються на кущах ягоди, в городі і в полі зростають овочі. Для того, щоб овочі і фрукти росли, необхідні сонячне світло, тепле повітря, не холодна вода. Зимові дні короткі, сонця мало, на дворі мороз. Взимку в садах не зростають фрукти, в полі, в городах овочів немає. Щоб мати хороше здоров'я, ми мусимо їсти овочі цілий рік. Взимку і навесні ми їмо овочі літнього й осіннього врожаю. Тож як зберегти овочі на зиму? При певних умовах овочі коренеплоди, морква, цибуля, картопля, буряк можуть зберігатися на протязі всієї зими. Гарбузи також довго радують нас зимовими днями. Деякі овочі вирощують в закритих освітлених теплицях, але таких овочів мало. З давніх часів овочі і фрукти квасили і солили. Великі діжки з городиною виносили в холодні сіни або в льох, в погріб. В такий спосіб подовжували час зберігання овочів. Овочі, фрукти, ягоди можна заморозити в спеціальних морозильних камерах. Заморожені продукти зберігаються дуже довго. Фрукти, овочі і ягоди можна консервувати. Консервовані овочі дуже смачні. Напевно, ви бачили, як мама або бабуся консервують. В чисту баночку складають овочі, додають гіркий перчик для присмаку, лавровий листочок для запаху, сіль, цукор, спеції. Заливають кропом або маринадом і закривають металевою кришкою.
Можна консервувати будь-які ягоди, фрукти або овочі. З ягід, малини, смородини, агрусу варять солодке варення. З фруктів, яблук, груш, слив виготовляють компоти і соки, консервують їх цілими. Овочі також можна консервувати цілими або приготувати смачні салати. Консервують навіть кавуни. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію консервовані огірки та помідори. Нам знадобляться заготовка баночки із папера, паперові огірки і помідори, перчик, лавровий листочок справжній, кольорові олівці або фломастери, серветка, клей. Хочу звернути вашу увагу. Огірки та помідори знаходяться всередині баночки, вони не виходять за її межі. Баночка накрита кришкою. Зелений огірок промазую клеєм з зворотнього боку. Наклеюю. Придавлюю серветкою. Наступний. Добре промазую. Всі мої огірочки в межах баночки. Додам перчинку. З зворотнього боку промазую перчину клеєм. Ось так. Лавровий листочок добре промазую клеєм з зворотнього боку. Прикладаю до баночки і фіксую пальчиком. Майже готова робота. Додам спецій. Чорним фломастером домалюю гіркий перчик. Невеличкі кружечки. Коричневим фломастером намалюю духм'яний перчик.
Жовтим фломастером намалюю кришечку. Моя аплікація готова. Так само виконую аплікацію з помідорами. Помідори червоного кольору, а є жовтий помідорчик, також перчинка і лавровий листок. З зворотнього боку промазую перший помідор. Наклею до баночки. Наступний. Всі мої помідори всередині баночки. Наклею жовтий помідорчик. Сюди. Перчину. Ось так. Лавровий листочок добре промазую клеєм. І фіксую. Домальовую кришку духмяний та чорний перець. Я виконала гарні аплікації, консервовані помідори та огірки. Чекаю на ваші чудові аплікації баночок з огірками або помідорами. Консервування – це спосіб зберігання овочів, фруктів і ягід на зиму. Консервують справжні господині. Існує безліч рецептів смачної консервації. До побачення! На все добре!